Buongiorno a tutti! Siete pronti per un'avventura tra le pagine dei libri italiani? З вами книжковий туризм «Читай навколо світу». Хочеться моря, теплого, солоного, неспокійного. Хочеться розслабити плечі, вдихнути глибше і закрити очі на мить і опинитися десь на віллі, поміж лимонними деревами, де в затінку хрумтить книжка в руках. Ми знову в дорозі. Цього разу курс тримаємо на Італію. Дика, геніальна, сентиментальна і жорстока водночас. І так само її книжки. Тож смакуймо. Хрещений батько Маріо П'юзо. Обережно, з перших сторінок у голові починає грати музика з фільму. Але роман значно глибший за екранізацію. Це розповідь про клан, в якому слово дорожче за підпис, а помста – справа честі. Про сім'ю, де ніжність і жорстокість дивляться в одні очі. Не варто чекати лише гангстерського драйву. П'юзо розпаковує щось значно болючіше. Страх бути слабким, прагнення контролю або спокусу силою. Цей роман розкриває механіку влади, яка однакова і у мафіозному клані, і у найвищих політичних щаблях. Наступна зупинка – Празький цвинтар Умберто Еко. Зброя цього тексту – інтелект. Сімоніні, вигаданий герой, фальсифікує історію, підробляє документи, маніпулює страхами, але кожне слово виводить на реальні події, справжніх людей і болісні вузли європейської пам'яті. Еко вміє писати так, що кожна сторінка тягне вниз, в глибини фанатизму, параної і антисемітизму. У книзі немає наївних уроків, але є тривожне розуміння. Достатньо однієї брехні, аби перекроїти історію. Читати повільно, не поспішаючи, як пити терпке вино з присмаком заліза. І фінальний акорд – божественна комедія Данте. Так, ми йдемо в саме серце класики. Пекло, чистилище, рай – три стани людської свідомості. Данте спускається в найглибші нетрі душі. Цей текст не старіє, бо страх, провина, надія, жага справедливості завжди наші. Сьогоднішні. Читайте як дзеркало. Воно не спотворює, воно оголює, а потім рятує. Ми наче і пропливли за синіми водами, а опинились у глибинах людської суті. Саме така вона, літературна Італія. Яку з книжок береш з собою? Пиши в коментарях, мені цікаво. І не забудь натиснути вподобайку, підписатись на блог і передивитись попередні випуски. Чао!